Вітаю вас на каналі ПДД Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми з вами поговоримо про елементи арт-терапії для саморегуляції. Оберіть і творіть. Якщо ви втомилися, малюйте квіти. Якщо лютуєте, малюйте лінії. Якщо відчуваєте біль, ліпіть з глини або з пластилину. Нудьгуєте, заповнюйте аркуш паперу різними кольорами. Сумуєте, намалюйте веселку. Відчуваєте страх, плетіть макраме або робіть аплікації з тканини. Тривожитеся? Зробіть ляльку-мотанку. Обурюєтеся? Рвіть папір на дрібні шматочки. Хвилюєтеся? Складіть оригамі. Хочете розслабитися? Малюйте візерунки. Намагаєтесь щось пригадати? Малюйте лабіринти. Відчуваєте невдоволення? Намалюйте копію відомої картини. Впали у відчай? Малюйте дороги. Хочете щось збагнути? Малюйте мантри. Потребуєте відновити сили? Малюйте пейзажі. Хочете зрозуміти свої почуття? Малюйте автопортрет. Прагнете запам'ятати свій стан? Малюйте кольорові плями, ляпки. Хочете систематизувати думки? Малюйте чарунки або квадрати. Хочете розібратися у собі та власних бажаннях? Зробіть колаж. Прагнете сконцентруватися на думках? Малюйте крапки. Шукаєте оптимальне роз'яснення проблеми? Малюйте хвилі й кола. Відчуваєте, що застрягли, але потрібно рухатись далі? Малюйте спіралі. Хочете зосереджитися на меті? Малюйте сітки та мішені.
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі ПДД.